Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск Оверлук News, у якому я розповідатиму про роботи таких виконавців, як Shkerebertb, День Зникнення, Віталій Дуднік, LASTIVKA, Станція 713, Harmata та KOZAK System. І ми починаємо. 1 вересня Shkerebertb представили трек під назвою «Пан Коцький».
Там усі рішили пана Коцького побачить, борщика зварили. Ой, бляха, пахне смачно.
Shkerebertb – це українські метал-казки для дорослих, і трек «Пан Коцький» вже доступний на усіх стримінгових платформах. 12 вересня День Зникнення представили трек під назвою «Страху немає».
Все, що чекало на нас, все, що бажало нашого дотику,
День Зникнення – це український інді-фолк проект.
разом пішло в небуття, перетворилось на дим.
Того ж 12 вересня Віталій Дуднік презентував трек під назвою «Видихай».
Давай видихай, моя люба дитина, не час завмирати в дверях,
Пісня планувалася у колаборації із северодонецькими музикантами, але все затягнулося і сталося зовсім не так, як хотілося.
не час зупиняти всесвітній годинник. Ще будеш радіти щодня.
Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар більше 4 слів, що є дуже важливим для просування цього відео. Також, якщо вам подобається даний контент, поширте це відео у себе в соцмережах. А ми продовжуємо, і 14 вересня LASTIVKA представили трек «Просто неба».
Чекаю на тебе.
Ця історія про час та відстань, про спогади, які надихають, і очікування, що дають надію. Саме з цієї пісні рік тому повинен був початись наш творчий шлях, але ми все відклали, щоб довести до ідеалу і зрозуміти самих себе, кажуть учасники гурту.
І просто неба, і без слів, яких нікому не треба.
16 вересня «Harmata» презентували трек «Час вбивати». Пісня написана на слова підполковника Збройних сил України Володимира Патоли. Це меседж українського військового своїм побратимам у цей героїчний та складний час нашої історії. Кожному, хто б'ється за Україну, ми кажемо: «Стріляй, кацапів, відважний брате, не час помирати, час вбивати».
Стріляй, кацапів, відважний брате, не час померти, час вбивати.
І 17 вересня KOZAK System презентували трек «Як відгримить війна».
Як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами.
Ця пісня була написана за кілька років до повномасштабного вторгнення. Нам сподобався текст геніального поета Миколи Бровченка. Ми написали музику. Можливо, і зараз, коли йде сьомий місяць війни, вона є завчасною. В ній про те, що ця війна от-от обов'язково закінчиться нашою перемогою, і всі ми цілі, неушкоджені, повернемось до тих, хто нас чекає. Але війна триває. Тому нехай ця пісня буде своєрідним добрим вісником того, що рано чи пізно ми обов'язково повернемось до своїх мам, написав Іван Леньо, фронтмен гурту.
В рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар більше 4 слів. Також не забувайте допомагати Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram. Та якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Питання до найвитриваліших, до тих, хто додивився до цього моменту. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи хотіли би ви, щоб я створив телеграм-канал Оверлук, на якому щотижня публікуватимуться плейлисти з піснями відомих та невідомих українських рок-виконавців. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!